Спіруліна – це різновид синьо-зелених водоростей, які належать до групи ціанобактерій та мають відповідну форму спіралі. Попри те, що це одноклітинна мікроводорость, вона має цілу низку біохімічних властивостей, які роблять її суперфудом. Масовий попит на спіруліну прийшовся на 70-ті роки минулого століття, коли вона стала доступна широкому загалу. Сьогодні її видобувають як в межах дикої природи, так і на штучних фермах. У продажу вона представлена у вигляді сухого порошку, капсул або таблеток. Це дозволяє кожному підібрати ту форму вживання, яка найкраще підходить саме йому. Особливість спіруліни полягає в тому, що до її складу входить ціла низка вітамінів, мінералів та фітонутрієнтів, які через свою біологічну доступність легко засвоюються людським організмом. Завдяки такій синергії спіруліна здатна покращувати обмінні процеси та забезпечувати тривале відчуття ситості. Вона також діє як пребіотик, сприяючи росту корисних бактерій у кишківнику. До складу спіруліни входять вітаміни групи В, вітамін С, магній, кальцій, залізо, цинк та фосфор. Спіруліна також багата на омега-3 жирні кислоти, які здатні покращувати роботу репродуктивної системи, зменшувати біль та усувати запальні процеси. Проведені у 2008-му дослідження також показали, що спіруліна може стабілізувати кров'яний тиск та знижувати рівень холестерину. Вона містить легкозасвоюване залізо, тому її варто використовувати для подолання анемії. Одна з ключових властивостей спіруліни полягає у захисту організму від впливу вільних радикалів. За антиоксидантні властивості відповідає білок фікоціанін, який входить до складу спіруліни. Він підтримує імунітет та захищає організм від запалення, яке, власне, і є причиною багатьох хвороб. Дослідження, проведені на тваринах, також показали, що спіруліна здатна виконувати допоміжну функцію у контролі рівня цукру в крові та запобігати ураженню нирок внаслідок діабету. Рекомендована безпечна доза спіруліни становить від 3 до 10 грам на день для дорослих. Середня добова норма споживання спіруліни 7 грамів, що еквівалентно одній столовій ложці порошку. При цьому на вказану кількість продукту приходиться 4 грама білка. Якщо обираєте спіруліну в таблетках або капсулах, спирайтеся на поради виробника щодо дозування. Спіруліну не можна вживати людям з аутоімунними захворюваннями, у разі прийому антикоагулянтів, при гіпертонії, каменях у нирках та жовчному міхурі. При наявності будь-яких хронічних захворювань перед прийомом продукту варто проконсультуватися з лікарем. Для того, щоб отримати від спіруліни максимум користі, важливо підібрати якісний продукт. Найкращою вважається органічна спіруліна, на пакуванні якої є відповідна офіційна позначка, але наразі в Україні таких продуктів майже немає. Тому при виборі варто відштовхуватися хоча б від наявності сертифікатів якості, виданих незалежними лабораторіями, або ж купувати сертифіковану органічну спіруліну на іноземних сайтах, в яких передбачена доставка в Україну. Головна вимога до спіруліни – це відсутність сторонніх домішок у складі. На штучних фермах для збільшення виробництва спіруліни використовують сечовину, але сам порошок не повинен мати відповідного запаху. Також зверніть увагу на колір спіруліни. Він має бути яскраво-зеленим або блакитним, але в жодному разі не коричневим. Коричневий колір говорить про те, що під час висушування порошок спалили. У такій спіруліні вже немає ніяких корисних властивостей. Ще один важливий момент – це походження продукту. 90% усієї спіруліни, яка представлена в продажу, виготовляють в Китаї, 10% у Європі. На пакуванні цей момент має бути чітко прописаний.
Але виключно одне походження продукту не говорить про його якість. У тому ж Китаї активно вирощують спіруліну як корм для тварин, використовуючи для цього стічні води. Така спіруліна може містити достатньо багато важких металів та інших шкідливих речовин, тому у виробника обов'язково має бути відповідний сертифікат аналізу. Якісна спіруліна – це відмінний додаток до раціону, який дозволить збагатити харчування та зробити його більш поживним. Але перед тим, як вводити її до раціону, варто проконсультуватися з дієтологом або іншим профільним спеціалістом.